Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні ми знаходимося у локації, у якій ми ще з вами не були. Я знаходжуся в чудовій залі нашої обласної бібліотеки імені Михайла Івасюка. Сьогодні тут представлена виставка моєї юної подружки Юлічки Яковлєвої, з якою ми познайомилися 2 роки тому на День міста, коли була виставка персональна нашого метра, заслуженого художника України Володимира Краснова. Ми з нею покомунікували. Вона мені дуже-дуже ментально сподобалась. Вона настільки гарна взовні і всередині, і це така органіка. Я почала слідкувати за її роботами по Фейсбуку, вона часто виставляє, вона представляє свої роботи на багатьох виставках. До речі, це в неї п'ята ювілейна персональна виставка, але я не сказала про те, що цій юній дівчині 23 роки. Це просто ще юне, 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 таке неймовірне, неймовірно гарна дівчинка. Але стиль написання дуже потужний. Я завжди слідкую за її роботами по Фейсбуку, по Інстаграм. Юлічка відправляла свої роботи на виставку у Париж, у Францію, у Польщу, в Непал, у В'єтнам і в Італію. Це в її юні роки. Юлія чернівчанка, вона живе в центрі міста, можна сказати, недалеко від мене. Закінчувала центральну нашу школу другу, повз яку я проходжу кожен день. І вона навчалася, малює з 3 років, і вона навчалася в вищому професійному художньому училищі на протязі 5 років. Але дуже багато вона працює самостійно над удосконаленням своїх робіт, своєї техніки. Вона працює в техніці акварель. Це техніка, графічна техніка, яка не допускає помилок, тому що якщо ти щось будеш виправляти, то якість роботи вже стане зовсім іншою. Тому це досить складно. Якщо ти малюєш фарбами маслом, то там можливо щось підправити і сказати «я так бачу». Але у техніці акварель помилки недопустимі. Юля дуже натхненна дівчина, дуже творча. Усі її роботи, навіть назви, вони поетичні. І вона ніби реалістично відтворює Чернівці. Тут представлені роботи саме про Чернівці. Але вони з її баченням. Мені особисто дуже до смаку. Зараз я на пару слів запрошу нашу Юлічку, а потім покажемо її роботи. Чіпляй мікрофончик. Давай поміняємося.
Юленька, що ти хочеш розповісти нам?
Ну, взагалі я хочу розповісти вам про свою виставку «Чернівці то любов», яку я присвятила своєму рідному місту, яке я дуже люблю. І, напевно, ця назва і сама тематика виставки це найкраще показує, найкраще якби описує ті почуття, які живуть всередині мене, тому що митці, вони говорять своїми творами, а я як художник <laughs> висловлююся у своїх картинах.
Яка в тебе сама улюблена картина? Про всі ми розповідати не зможемо, це не той формат, а про щось розповімо.
Можу вам розповісти про свою картину «Вид на мир».
Так.
Це якраз про історію міста Чернівці, тому що Чернівці – це місто таке дивовижне, воно пов'язане з числом 7, таким магічно чарівним числом, яке ще кажуть, називають числом бажання. І от на центральній площі колись в свій час знаходилося 7 готелів, 7 вулиць ведуть на нашу центральну площу. В усі війни наше місто було під таким мирним куполом, захистом з вищих сил, з неба. І «Вид на мир» ця картина про те, що от навіть сьомий прапор, це прапор нашої незалежної України, синьо-жовтий. І от вид на мир, на цей синьо-жовтий прапор навіть у час війни, що от якби це такий спокій душевний викликає, що от відкрити вікно, подивитися і побачити мир, те мирне місто, мирну площу, яка протягом різних випробувань <laughs> показувала якби те, що ми будемо Україною і все буде добре.
Дякую. Так, зараз міняємось, тримай камеру. І наостаток, ось ви побачили, що я не була голослівною. Наскільки це глибока юна дівчинка. А роботи її говорять, як Юля сказала, що за художника говорять його роботи, самі за себе. Зараз, Юлічка, ти покажеш роботи, а я трошки проанонсую. До речі, Юлінька дуже плідна. В неї роботи займають, вона в рік робить до 100 своїх творінь, до 100 картин. Інколи в тому році, коли була війна, 70, тобто величезна плідність. Це ж треба і натхнення, і бажання, я вже не кажу про неабиякий Божу іскру. От, деякі роботи, от як ця, ми покажемо ближче, вдаються за 4 години, а деякі до 15 діб. Це зустрічі прощання. Подивіться, який неймовірний наш вокзал. І знову ж таки графіка, яка не допускає помилок, акварель.
Відтінки різні, пастельна гама. Це історичний факультет пізнаваний. Ну, так просто оглядово пройдемося, щоб люди побачили. Відтінки спогадів, як поетично. Наш університет – відтінки спогадів. Птахи літають, дуже реалістично. Корабль надвечір, а які поетичні назви. Я коли читаю Юліни пости, там є що почитати, є над чим подумати, помріяти. Дуже глибоко. У настрої дощу. Кобилянська, ЗАГС наш, будинки, ми часто тут робимо зйомку. Університет університетської в літо. Так, все знайоме. Вірменська церква у передчутті весни. Я тут часто ходжу кожен день, і я розумію ці почуття. Покажи поближче. Угу. Саме роботи. За вуалю вечора. Ця картина написана саме в переддень війни. От як автор, вона така тривожна, як автор, як Юлічка відчула щось таке енергетику, таку тривоги. А покажи, будь ласка, ця картина вже продана. До речі, виставка продаж, тобто всі бажаючі, я запрошую, ви можете придбати. Ну, наш костел, костел навесні, краса. Під червоними дахами. Чернівці, вони такі. Вид на мир. А ти поближче роботи показуй. Угу. Магія легкості. Чудові чернівецькі будинки. Динаміка пам'яті. Назви неймовірно поетичні. І наостаток картина «Серце маленького Парижу». Наша ратуша, наша центральна площа. Ми з вами оглядово подивилися роботи Юлії Яковлєвої. Я усіх запрошую. Кобилянська, 47, обласна бібліотека імені Михайла Івасюка, другий поверх, виставка чудової талановитої художниці, яка працює у техніці акварель, Юлії Яковлєвої. А ми з вами до нових зустрічей. Па-па!